Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні, будуть християни, щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні, будуть християни.
Слава Богу.